13 липня у понеділок президент Порошенко виніс подію в Мукачевому на обговорення військового кабінету РНБО, де заявив, що суть конфлікту в Закарпатті – перерозподіл потоків контрабанди. У яких масштабах там все це процвітало, показав лише один свіжий факт. Уже за кілька днів після кадрової чистки, 17 липня, правоохоронці Закарпаття виявили найбільшу від початку року партію контрабандних цигарок вартістю не менше 1,5 мільйона євро. Три автопричіпи від вантажівок, дощенту заповнені цигарками без марок акцизного збору, стояли просто в ангарі колишньої колгоспної ферми в селі Макарове. Та чи тільки контрабанда стала реальною причиною суботньої драми? І хто насправді контролює прикордонну область, з'ясовував Руслан Харченко.
15 потерпілих, один уже на тому світі. Постріли в закарпатському Мукачевому за 1500 кілометрів від зони АТО переросли в історію без позитивних героїв.
Йо-йо-йо.
Початок подій опівдні 11 липня. База правого сектору міститься в Ужгороді. Саме звідти приїхали кілька джипів із добровольцями на розмову з народним депутатом від фракції «Воля народу», екс-регіоналом Михайлом Ланьом.
І коли ми розмовляли, для чого вони прийшли, вони сказали: "Михайло Іванович, ми хочемо, щоб ви нам допомогли тих бійців, які приходять з АТО, десь устроїти у санаторій".
Щоправда, бійці правого сектору кажуть, їхали не до нардепа Ланя. Їм він відомий за прізвиськом кримінального авторитета Блюка. Саме його база у спорткомплексі «Антарес».
Нас викликав на переговори ще близько 3 днів назад кримінальний авторитет Блюк в зв'язку з тим, що їм не подобалося, що наші патрулі чергують вдоль митниці і не пускають контрабанду.
Розмова з Ланьом тривала зо півгодини. Видно, що на території чимало людей, але в камуфляжі нікого. Всі за парканом, окрім переговорників. Тоді ж і перша стрілянина. Стається це, ймовірно, близько 40-ї хвилини на відеозаписі камер спостереження. Поранений нібито охоронець Антаресу. Забрати його кличуть чомусь саме правосекторівців. За 5 хвилин, на 44-й хвилині. Вони заходять і виносять. Далі затягують у машину. Саме тоді починають встановлювати важке озброєння.
Вони змушені були озброєні їхати на зустріч, виключно для того, щоб їх там перестріляли.
За даними МВС, першими зброю на ураження застосували саме ті озброєні особи у камуфляжі, які потім самі себе ідентифікували як бійці правого сектору.
Згодом охоронця передають швидкій. Під'їжджають міліціонери і блокують основний виїзд. Кинувши димову шашку, бійці з правого сектору починають об'їжджати блокпост, аби потрапити в Ужгород. Їхні плани змінює ще одна загорода, влаштована біля заправки. Ось на ній і опинилися, крім представників ДАІ, озброєні люди в цивільному, частина з яких ішла від Антаресу.
У хід пішли гранатомети та кулемети бійців добровольчого батальйону. Вони прориваються через пост і звертають на першому ж повороті праворуч, обравши шлях через село Лавки. Тут же на узбіччі залишають частину озброєння, далі машини та біжать у ліс. На дорозі залишається лежати тільки їхній мертвий товариш. Закарпаття оголошують зоною спецоперації СБУ.
Часу у них вже немає. Часу немає. Вони вже повинні були давно здатися.
Перехрестя на виїзді з Мукачева – це ключова ланка як нещодавнього переслідування з перестрілкою, так і корупційних схем, які роками діють в області. Якщо поглянути, де міститься Мукачеве, все стає зрозумілим. Місто, куди може стікатися будь-що з кордонів одразу чотирьох країн – Словаччини, Угорщини, Румунії та Польщі. Контрабанда процвітала тут віддавна. Уплутані в неї чиновники, правоохоронці, бандити і просто місцеві жителі. Та якщо ти вписаний у правильну схему, то побудувати на кшталт такого будинку – діло одного року. Боротися з нею активісти почали якраз після Майдану. 1,5 роки тому, коли прив'язали до стовпа керівника Чопської митниці.
Якщо контрабанда попадає до вас на митницю, щоб вона проїхала через митницю, яка її стоїмость?
Щоб віддати клієнту вже, це клієнту, це десь, ну, 35 тисяч доларів.
Кому здавали? Кому здавали? Хто це? Ви казав, спеціальні люди тут були. Хто це?
Ну, вони приїжджали, вони не місцеві.
Звідки вони? Звідки приїжджали?
Приїжджали з Одеси, приїжджали з Києва.
Боротьба з корупціонерами тривала різними методами. Люстрували місцевих правоохоронців, проривалися на дачу Медведчука. Богдан Пилипів був одним з організаторів цих акцій. Він вважає, що саме через це він півроку просидів у СІЗО, а зараз під домашнім арештом. Каже, Закарпаття поділене на сфери впливу. Екс-губернатор від регіоналів і досі контролює паливний бізнес. Мукачеве зав'язане на контрабанді цигарок, Хуст – наркотиків, а Великий Березний, що стоїть на польському і словацькому кордонах, на нелегальній міграції. Загалом тут налічується десь 12 сталих кланів.
Всі клани, які приходять до влади у вигляді губернатора або голови облради, вони всі підтягають за собою всі свої клани і всі свої зв'язки, всю свою, скажімо так, команду в лапках на всі керівні посади і, по суті, ставлять на ті місця, де є розподіл кримінальних грошей. Вони з собою вживаються, тому що між ними є така прокладка, як СБУ і міліція. Плюс вони те все діло покривають.
Революція гідності майже не змінила місцевих еліт і фактично відбулася тільки в Києві. А отже, відлагоджені схеми не спричинили вибуху врешті-решт. І якщо їх не подолати, то цигарки в Закарпатті, бурштин на Житомирщині, нелегальні танкери на Одещині – легка мета для тих, хто мріє про відкриття другого фронту в Україні. Руслан Харченко, Сергій Кисельов, ТСН Тиждень, 1+1.